На Івано-Франківщині триває місячник боротьби з туберкульозом. Вже у п'ятій територіальній громаді провели круглий стіл, де обговорили важливі питання протидії цій хворобі. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
28 років. Саме стільки в Україні триває епідемія туберкульозу. Щороку медики реєструють нові випадки недуги. Івано-Франківська область не є винятком.
На жаль, уже в 2023 році на Прикарпатті зафіксовано 100 випадків туберкульозу. Серед них 50 військовослужбовців, які дізналися про цю хворобу на фронті. І багато з них лікувалися, це відкрита форма туберкульозу і важкий перебіг, тому ми повинні роз'яснювати цю проблему, тому ми започаткували такі акції в громадах.
Проблему туберкульозу, методи профілактики та його подолання обговорили з вчителями, медиками та представниками Ямницької територіальної громади. Адже побороти цю недугу, переконана Валентина Левицька, можна лише спільними зусиллями.
Будемо спільно вирішувати питання, щоб все-таки намагатися знизити захворюваність або хоча б не допустити до розвитку мультирезистентного туберкульозу, оскільки Україна є серед 30 країн світу, де цей туберкульоз переходить у таку стадію невиліковних хвороб.
Дуже добре, що медики прийшли сьогодні до нас, щоб ми спільною працею, співпрацею боролися з цією проблемою. Особливо серед дітей говорили про туберкульоз, ну і вчителі, які проходять у нас щорічні медичні огляди. Це питання постійно у нас підіймається.
Усіма отриманими рекомендаціями вчителі обіцяють поділитися із школярами та їхніми батьками, а сімейні лікарі – застосовувати їх на практиці.
Ми є лікарі першого контакту. Ми ті лікарі, до яких пацієнт звертається вперше. І саме на нас, на наших плечах лежить відповідальність подальшого скерування пацієнта, майбутнього пацієнта в правильному напрямку. На плечах лікаря сімейного лежить необхідність чітко віддиференціювати і вловити незначні ознаки проявів, які можуть відповідати випадку туберкульозу, і подальше дообстежити людину, не пропустити.
За словами Марини Островської, нині в Ямницькій громаді немає жодного мешканця, який хворіє туберкульозом.
За минулий рік ми мали два випадки туберкульозу. Туберкульоз був не важкий, не запущений, і випадки були проліковані. Тому наразі ми спостерігаємо тенденцію зниження захворюваності в нашій громаді на туберкульоз і маємо надію, що так буде і надалі. Але так може бути тільки за умови правильно проведеної профілактичної роботи.
Аби така тенденція була і в інших громадах області, фахівці й надалі проводитимуть ознайомчо-профілактичні заходи.